Гарні грони, чи не так? Це вальок, граф Монте-Крісто і посланник. Великі, велика ягода, але в них і дуже смачна ягода, але в них є один недолік. Вони дуже щільні. А в щільних гронах можлива деформація ягід, в результаті їх розтріскування тут же нападають оси, появляється хвороба сіра гниль, грона загнивається. Причому тріскаються ті ягоди, які всередині, і вчасно побачити ви їх і не зможете і видалити. Вже можна бачити грону, яка е, зіпсувалася. Тому на етапі, як е, пройшла зав'язь, рекомендується їх прорідження. Прорідження з метою поліпшення врожаю, щоб отримати грони нормальної щільності. На фото одна із грон винограду Посланник. Зліва до розрідження, а справа після розрідження. Так розріджує грони Олександр Гергель в місті Полтава. Фото знято першого липня дві тисячі двадцять першого року перед записом відео про прорідження грон. Є декілька способів прорідження грон. Найчастіше це роблять, коли ягода вже велика, починається дозрівання і видно, що грони будуть щільні. Для прикладу показані грони винограду Вальок. Прорідження зроблено за тиждень до зйомки цього відео. Ягоди вже були визрівші. І представте собі, от десь до половини грони було викинуто на сміття. Ну і часу потратив Гергель достатньо багато, щоб їх прирідити до такого стану. Такий спосіб має два недоліка. По-перше, зря потрачені корисні речовини на ріст цих ягод, які будуть вирізані і викинуті, а вирізається до сорока відсотків ягід з грони. От. А по-друге, це займає багато часу. Більш простий спосіб, який потребує менше, набагато менше часу, це прорідження грон на етапі тоді, коли вони зав'язались. Є два способи вистригання грон тоді, як зав'язалась ягода. Один із них заключається в тому, що вистригаються окремі сегменти, а другий спосіб заключається в тому, що вистригаються ряд сегментів по всій довжині грони. Ось так Гергель вирізає сегменти ягід по всій довжині грони. Робиться дуже швидко, займає мало часу, потім ягоди стануть великі, грона розвернеться, все заповниться. Ну от таким чином.
Можна вирізати маленькі ягідки, які не потрібні і портять зовнішній вигляд. Так виглядає готова грона проріджена. А так проріджуються грони сегментарно. Сегменти Олександр вирізає в шахматному порядку. Вирізається близько п'ятдесят відсотків от таких е, малих ягід. Все робиться достатньо швидко, не займає багато часу. Ну от, грона вже готова. А можна ще таким чином вистригати грони. На кожному сегменті по декілька ягід. Це все робиться приблизно, ну десь приблизно половина ягід на кожному сегменті берете і вистригаєте. Якщо там є якісь малі, недорозвинені ягоди, погано запилені, от, ті, що можуть стати горохом, то їх також всі видаляють на етапі. Такий спосіб, ясно, що потребує більше часу, але можна зробити грони більш красивіші, ніж простим вистригання сегментів. В якості інструменту можна взяти ножниці або ось такий секатор з такими вузькими лезами. Головне, щоб леза були загнуті, от, щоб вони нормально різали такі тоненькі зелені частини грони. І от результат вистригання. Ці кадри зняті двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять першого році. От у такі грони перетворилися ті суцвіття після завязі, які показані перед цим, які вистригав Олександр на своєму винограднику. Грони середньої щільності, велика ягода, нема загнивання. І такі получились ягідки. Дві штуки заважили сорок чотири і вісім десятих грама, в середньому двадцять два грама на ягідку. А от сама велика ягода оказалася масою двадцять чотири з половиною грама. Ось так виглядає вистрижена грона, кажеться, що вона рідка. І результат. От така грона вже як визріла. Часу займає небагато, але результат вартий того, щоб займатися цією процедурою. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Всім бажаю здоров'я, щедрих врожаїв, мирного неба над головою, щоб скоріше воно наступило. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.